Вітаю, друзі! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і ми продовжуємо проходження гри під назвою The Walking Dead. Ну що ж, продовжимо. Отже, минулого разу ми е, зупинилися у якомусь магазині чи що. Е, тут ми залишилися після того, як нас вигнали із ферми, і на нас тут напали зомбі знову. Так, давайте подивимося, що ми тут можемо зробити. Ми можемо взяти батончик. Давайте, в принципі, це візьмемо. Не знаю для чого, ну нехай буде. Так, ем... поглянути, що тут є. Давайте.
Looks like nobody got a chance to donate anything before this all went down.
Здається, нікому не вдалося чимось пожертвувати, коли все пішло до біса.
Looks like nobody got a chance to donate anything before this all went down.
Ну, добре, добре, добре. Окей, як скажеш. Ми можемо передивитися повністю магазинчик. Давайте ми це зробимо. Банкомат. Можна поглянути.
It's not damaged.
Він не пошкодився.
This place didn't get looted.
Добре, що це місце не пограбували. Ну так, тільки користі нам з цього. Ще один батончик. Для чого нам ці батончики, я поки що не розумію. Можливо, ми можемо якось там відновлюватися. Хто його знає. Ще? Круто. Ось вони у нас рахуються зліва. Я пізніше порозмовляю, давайте подивимося. Кабінет. Ем... Спочатку батончики. Батончики потрібні.
We can't let anything happen to Ducky.
Ми не дозволимо, щоб із Даком так поводилися, я знаю, Люба.
No.
Кенні Кет і Дак. Ем, давайте подивимося на холодильник з морозивом.
It's all melted now.
Зараз це все пропало. Ну так. Це що у нас фотографії.
I don't remember the...
Я погано це пам'ятаю. Це що, його фотографії чи що, звідки він взагалі може знати? Вирізка з газети. Що, нічого не говорить? Та ну. Чомусь...
We just need to get back to Fort Lauderdale.
Нічого. Нам просто треба повернутися.
We'll do our damnedest.
Будемо старатися. Так, це що у нас? Відкритки.
No, I'm sorry to hear your love was eaten by the dead gods.
Листівок мені шкода чути, що вашу любов з'їли блукачі. Ще фотографії. Також нічого не говорять? Ну, добре. Так, ми пройшли всю кімнату. А, ще дошка оголошень.
Ну, також поки що нічого не говорить. Ну що ж, з кого почнемо? З кого почнемо? А, газета ще є.
Central High Tech Station.
Центральний чат високої технології.
Papers a week old.
Газета вийшла всі тиждень тому, виглядає, наче не менше року. Я думаю, для початку нам потрібно з нашою дівчинкою порозмовляти.
Hey there.
Hi.
Привіт. М-м-
Any word from Glenn?
Але не виходить на зв'язок?
Nothing. Is he okay?
Ні, з ним усе гаразд.
Yeah, I think so.
Так, гадаю так. Ти робиш важливу справу.
You're doing a good job. Can I, uh, get you anything?
Тобі щось принести?
I'm okay.
Я в порядку.
Maybe I'm a little hungry.
Я трішки голодна.
I'll see about that.
Я займусь цим.
So, um...
Отже, з тобою все
Are you okay?
What?
гаразд.
Yeah.
Що? А, так, зі мною все гаразд, я всього лише я в нормі.
I just, uh, I'm good.
That's good.
Добре.
Yeah, I think so.
Ага, гадаю так.
Uh, being good is despite the circumstances.
Добре, що добре, незважаючи ні на що.
Yep.
Угу.
Well, sit tight.
Ну, сиди рівно.
Okay.
Добре. Можемо їй дати батончик?
It's not much, but here you go.
Тут небагато, але все одно тримай.
Thank you.
Дякую.
Of course.
Немає за що. Ми придбали по Клементину. Так, я це, в принципі, і хотів, я це і планував. Треба якось вибирати, за кого ми. Тут, як пам'ятаємо, все. Все важливо. Так, ну цих я не хочу чіпати. Кабінет, давайте в кабінет зайдемо. Ми разом з дівчинкою заходимо?
I can't. Can't think about them here.
Я не можу. Я не можу думати про них тут. Так, поглянемо, що тут, алея.
This door leads to the back alley.
Ці двері ведуть до задньої алеї. Якийсь ящичок. Набір першої допомоги, думаю, знадобиться.
A first aid kit.
Набір для надання першої допомоги. Так, візьми.
Luckily, there's nothing I need in here.
На щастя, мені нічого не треба. А, так, ми просто подивилися. Думаю, що ми зразу візьмемо і щоб що когось та й полікувати у випадку необхідності. Тут нічого більше немає? Та ну. Це усе, що тут є.
Що за палиця?
What's that?
Що це?
This was my dad's cane. He'd zip around here on it from time to time.
Це тростина мого батька. Він ходив із нею час від часу.
Was he sick?
Він був хворий?
Uh, he was okay. I actually saw him help shoplifters with it.
Ні, він був здоровий, він відлякував нею крадіїв.
This cane's protected this place better than any guard dog ever could.
Ця тростина була кращою за будь-якого сторожового пса.
Plus, he knew how to make it.
До того ж, він робив це круто.
Like you with your hat.
Як ти своєю кепкою.
My dad gave it to me.
Мені дав її батько.
See, Dad's are smart like that.
Бачиш, батьки розумні. Ем, тобто, це магазин його батька чи що? Таке відчуття, ніби, ніби це магазин його батька. Звідки він... Не знаю. Ще розберемося.
I ought to clear a path to open up that door.
Потрібно розчистити шлях, щоб відчинити двері. Ага, ми можемо в аптеку залізти. Для чогось. Для чогось.
How you doing?
Ти як?
Okay.
Добре. Щось поговорити з нею можемо? Ну, давайте запитаємо про новини.
Have you heard from Glenn?
Not in a little while.
Є новини від Гленка? Небагато. Ну окей, давайте йдемо звідси. Так.
I'm gonna keep looking around.
Okay.
Піду глянусь. Добре. Так, я думаю, що нам в аптеку чи що заглянути.
We ought to clear this door if only we find the keys.
Ми можемо відчинити двері, як тільки зможемо знайти ключі. Ага. Значить, нам треба ключі знайти.
Better get this door clear, huh?
Потрібно розчистити шлях, так?
Can I help?
Я можу допомогти?
Sure.
Звичайно.
Here we go. Put your fingers in the holes.
Ну от, постарайся не переступити палець собі.
Mm.
How are you doing?
Ти як?
Yeah, it's not that heavy.
Нормально, він не такий важкий.
How about with everything else?
Як на рахунок всього іншого?
It's not good.
Погано.
It's not.
Так, погано.
But I think it'll be okay.
Але я думаю, все буде гаразд.
Okay, here we go.
Так, давай продовжимо.
Do you have kids?
У тебе є діти?
No.
Ні.
You don't have a family?
І немає родини?
What do your parents do?
Чим займалися твої батьки?
My mom is a doctor, and my dad is an engineer.
Моя мама лікар, а батько інженер.
Those are good jobs.
Це хороші професії.
What's your job?
I uh, teach history.
А ким ти працюєш? Я е, викладав історію і писав всілякі штуки.
Like, um, social studies?
Щось типу соціальних досліджень?
Yeah, like that.
Так, правильно.
You didn't answer my question.
Ти не відповів на запитання.
All right, a little further.
Добре, давай далі.
Why don't you want to talk about your family?
Чому ти не хочеш говорити про сім'ю?
Do they, like, hate you?
Вони що, ненавиділи тебе?
I hope not. It's just complicated, that's all.
Сподіваюся, що ні.
Why?
Просто це все складно. Чому?
It just is.
Просто.
But you love them, right?
Але вони любили тебе?
Yeah, of course.
Так, звичайно.
Look, my family's gone and I just wish things were
Слухай, моя сім'я зникла, і я хочу, щоб все було інакше.
Yeah.
Ага.
I got into some trouble and I didn't talk to them for a while.
Я просто вліз у якісь неприємності, тому довго не говорив із ними.
This used to be their store.
Вони були у своєму магазині.
But let's just keep that between
Але це тільки між нами, гаразд?
Okay, because of the trouble?
Добре. Через проблеми?
That's right.
Правильно. Тепер давай завершимо.
Let's get...
Ow!
Що? Палець проти... Ух, нічого собі!
Are you okay?
I hurt my finger.
Ти жива?
Is it
Поранила свій палець. Він стікає кров'ю.
A little.
Там аптечка є, так?
I'll find you a bandage.
Я пошукаю пластир. Ну так, тут є аптечка, я бачив її. Ось це вона. Недаремно ми тут шукали. Давайте допоможемо. А ми можемо ще тут щось поглянути. Ну окей, давайте спочатку допоможемо.
Let's have a look at that finger.
Давай подивимось на пальчик.
Ow.
Ой, боляче.
It hurts.
Let's see if we can do something.
Подивимося, що тут у нас. Ем.
Let's get this cut covered up.
Давай перев'яжемо.
Yes, please.
Так, будь ласка.
Lee?
Лі? Так.
What if my parents come home and I'm not there?
Що якщо мої батьки прийдуть додому, а мене там вже немає?
They'll, uh, track us down.
Вони знайдуть нас, не хвилюйся.
Yeah, okay.
Так, добре, нам потрібно бути обережними.
We should keep a lookout. I've got my walkie-talkie in case they try that way.
На цей випадок в мене моя рація.
Stay close to me, okay?
А поки не відходь від мене, добре? Так, що, що далі? Тут, можливо, щось можна знайти.
It's the remote to my dad's T V.
Це пульт від телевізора батька. Це, можливо, добре. Давайте, можливо, продовжимо.
How's your finger?
Як твій пальчик?
It's okay. Thanks for fixing it.
Нормально, дякую, що прив'язав. Окей, давайте тоді все ж
I'm gonna keep looking around.
Okay.
оглянемося, так? В аптеку, можливо, зайти, можливо, ще щось ми знайдемо. Ага, тут ще щось є, давайте поглянемо.
There's a photo over there.
Там лежить фотографія. Точно, це його батьки.
А чому він порвав?
Find anything?
Знайшов щось?
It's a photo of the family.
Фотографія сім'ї в господарів цього місця.
Might help us track down the keys to the office.
Вона може допомогти знайти ключі від офісу.
I know who you are.
Я знаю, хто ти.
You're Lee Everett.
Ти Лі Еверт, професор, котрий викладав в Атланті.
You're a professor at Athens who killed a state senator while sleeping with your wife.
Ти вбив сенатора штату за те, що він...
This is your parents' store. Folks around town know the owner's son got himself a life sentence, but I'm a reporter for W A B E in Atlanta.
Так, місцем жителі знають, що син господарів отримав довічне, я в курсі. Я була репортером у Атланті.
I paid attention to that trial.
Я звернула увагу на це засідання суду, можливо, ти і вбивця, але мені байдуже, якщо чесно, тепер це може знадобитися.
Maybe you're a murderer. I don't really care. Frankly, that's a skill that might come in handy.
Hmm.
Хм.
Did you tell anyone out there who you were, or that you were tired of this place?
Ти говорив комусь, хто ти, або що у тебе такі проблеми?
No, I've been sticking to first names for a reason.
Ні. Я навмисно говорив лише ім'я.
You seem like an okay guy, and the last thing we need is drama out there.
Ти, здається, хлопець непоганий, але останнє, що нам потрібно, драма.
You've got this little girl to take care of.
У тебе маленька дівчинка і, слухай, давай мені...
Look, don't make me wrong on this.
Не давай мені приводу пошкодувати про це.
I don't plan to.
Не планую.
Good, because if this lasts longer than a few days, and you're a detriment to the group, then we'd have a problem.
Добре, тому що якщо все буде тривати більше ніж кілька днів, а ти не поладнаєш із групою, то це буде проблема.
I hear you.
Я зрозумів.
I'll just keep it to myself.
Я нікому не скажу про це.
Thanks.
Дякую.
Don't worry about it.
Не хвилюйся. Вона запам'ятала, що ми їй довіряємо. Це, напевно, добре. Можливо, вона нікому не розповість. Так, поглянемо, що на цьому матрасі.
My parents came in here hoping to survive.
Мої батьки прийшли сюди в надії вижити, але один із них був поранений, напевно, це був батько. Скоріш за все, він намагався бути героєм або хоча б захистити матір.
Yeah, protector.
Тобто тут були його дійсно батьки? Оце так. Це не просто кров, а значить, батьки його. Поглянемо, що тут є. А, це якраз телевізор!
That's what I figured.
Так я і думав. Ну, тобто, телевізор не працює так.
Dad told me he bought that T V to watch baseball in I caught him watching his stories.
Батько сказав, що купив цей телевізор, щоб дивитися бейсбол, але кілька разів я заставав його за переглядом його історій. Так, все, більш тут нічого не бачу, давайте все ж рухатися сюди.
It's locked. We need to track down the keys if we're gonna help Larry.
Зачинено. Нам потрібно знайти ключ, якщо ми хочемо допомогти Ларі. Ем, тобто нам потрібен ключ. Де він може бути? Там якісь фотографії були в загальному, можливо, вони там, хоча... Нібито в офісі повинен бути ключ, мав би бути. Чи хто його знає? Ну нічогісінько більш тут не бачу.
Тут нічого. Ну окей, давайте вийдемо назад.
Want to head back into the drugstore with me?
Підеш зі мною назад в аптеку?
Okay.
Добре. В аптеку?
Lee?
Магазин, напевно. Лі? Так.
You're not bad, right?
Ти ж непоганий, так?
I... Uh, why are you asking?
Я... А чому ти питаєш?
That lady said you killed someone.
Ця леді сказала, що ти когось убив.
Was that because he was one of the things trying to eat you?
Ти вбив його, тому що він хотів тебе з'їсти?
It's complicated.
Це складно.
Sometimes things happen.
Іноді речі трапляються, ти щось робиш і не можеш цього пояснити.
You do things and can't explain them. Let's, uh, head back to the others.
Добре, повернемося до решти. Так, окей, окей. Нам потрібно знайти щось, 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 щось цікаве, щось потрібне. А, давайте пластир йому дамо, чи що там. А, батончик. Ем... Ні, йому не буду давати. Він поганий дядько. Де ж може бути щось? Ящик з їжею, ну ми вже дивилися. Привіт, це Глен. Я тут трішки застряг.
In a jam here. Uh, little girl,
Ем, крихітко, якщо ти можеш покликати свого татка до телефону чи радіо, як її там...
This is Lee. What's up?
Це Лі, що трапилось? Ну, я біля мотелю, і я... Що я... Я застряг.
Stuck?
Застряг? Так, я шукав припаси для групи, і одна з цих тварюк наскочила на мене. Я заховався, але вони не йдуть.
Here, but they won't leave.
What's up?
Що трапилося?
Glenn's trapped down at the motor.
Глеб у пастці біля мотелю.
Hey, Glenn. We're gonna talk it over and send a group to come get you, all right?
Глен, ми все обговоримо і відправимо до тебе групу, гаразд? Ух, круто. Я буду тут стурбищити.
Sounds good. I'm gonna hold on to this until we get Glenn back, okay?
Молодець. Вона буде у мене, доки Глен не повернеться, гаразд?
Take good care.
Я подбаю про неї, що скажеш.
What do you think? I think Doug's not great around zombies.
Гадаю, Даг не дуже добре вбиває блукачів, а в тебе сім'я.
You got your family here.
Я візьму з собою в мотель влучну Карлі, врятую Глен і швидко повернусь.
I'll take Carly and that dead eye down to the motor inn, get Glenn, and head back here as fast as I can. If that's what you want to do.
Якщо ти так хочеш.
Somebody's got to.
Ну хтось же ж повинен?
Yeah, I'm in.
Good.
Ок, я з тобою.
Doesn't sound too bad there, right?
Добре, тепер все не так і погано.
Let me know as soon as you want to head out.
Скаж, коли вирушаємо, мені б не завадила розминка.
I could use a jog.
Так, тобто ми повинні рятувати когось. Ну ось. Ну, я відчував, що він втрапить кудись в халепу. В принципі, це і трапилося. Це що, радіо?
What are you messing around with there?
Що ти з ним вовтузишся?
A radio. Can't get it to work, though.
Радіо, я не можу змусити його працювати.
Here, let me have a look.
Дозволь мені поглянути. Так. Ем...
Давайте антенну викрутимо. Давайте батарейку подивимося. А, батарейки то нема.
There are no batteries in this thing.
В цій штуці відсутні батарейки.
What now?
Що-що?
You know that there are no batteries in that thing.
Ти ж знаєш, що в цій штуці відсутні батарейки?
Yeah, of course.
Так, звісно. Тобто так, е, ні.
No.
I can try to find some. It needs two.
Я пошукаю, потрібно дві.
Thanks. I wouldn't even really know what to look for.
Дякую. Я ж навіть не знаю, що шукати. Так, так, так. Тут багато всього потрібно робити. Давайте з Дагом порозмовляємо.
Heard or seen anything?
Ти щось бачив або чув?
Nothing, luckily.
На щастя, нічого.
Wanna step outside and have a look around?
Хочеш вийти назовні, назовні, щоб поглянути?
I'm not suicidal yet.
Хай, я не самогубець.
No, the gate out there is closed.
Ні, ворота зовні закриті, ми можемо перебувати перед магазином в безпеці.
We can hang out in front of the store and be fine.
Oh, huh.
Оу. Окей, давай подивимося.
Sure. Let's go have a look around.
Cool, and we'll keep it down.
Клас, і будемо сидіти тихо, не варто привертати увагу зайвим галасом.
No need to attract this way with any unnecessary.
Agreed.
Згоден. Ой, не знаю, чи варто нам було йти туди.
Jesus.
Боженько. Когось доїдають.
I think I'm gonna be
Здається, мене зараз нудить.
He just...
Вони просто їдять.
As I can tell.
І це єдине, що їх хвилює.
And if one
Якщо хтось з них сховається, вони зжеруть тебе і ти станеш одним із них.
They And whatever's left comes back as one of them.
How the fuck?
Що це за лайно?
I think it might be more than a couple days before all this gets sorted out.
Гадаю, нам треба більше, ніж декілька днів, щоб із цим розібратися. Так, я так теж вважаю.
Think so too.
Краще нам перечекати тут. Так, магазин телевізорів. Господарські товари. Замок. Забиті вікна. Ем. Ага, це, це аптека, це магазин аптека був. Це магазин аптека? Чи це просто пише такий переклад у нас? Сумніваюся, що це аптека. Цегла. Наш там цегла? Давайте візьмемо.
Can't reach that brick.
Ну, виходити, я сумніваюся, що нам потрібно. Нас же зжируть. Пульт.
Hey man, what are you doing?
Гов, друже, що ти твориш?
Can't even think about going out there unless the keys are out there for sure.
Ми не можемо вийти звідсіля, поки не переконаємося, що ключі там. Ага, окей. Давайте йому пульт дамо.
Think you can do anything with this?
Гадаєш, зможеш з цим зробити?
Yeah, I used to fiddle around with it when I was a kid, but not much to do with it now.
Так, я грався з ним в дитинстві, але це зараз не допоможе. Чоловіче, я загубився, загубив своїх роботів.
You're a strange guy, Doug.
Да, ти дивний хлопець.
I know.
Я знаю. Тобто це також нічого нам не дало.
Ну туди вилазити точно не можна, так? Можна просто поглянути.
Did you guys try to get in there?
Ви, хлопці, намагалися пробратися туди та взяти зброю?
Get weapons?
Yeah, but it was too risky.
Я так, але це було дуже ризиковано.
Then a bunch of guys showed up and broke.
Ватага хлопців намагалась.
And what happened?
І що трапилось?
I think they're most of the one you see wandering around.
Гадаю, більшість з них блукає там. Окей, а що скажеш про магазин телевізорів?
That place is full of T Vs and electronics.
Це місце забите телевізорами і електронікою. Ну все, думаю, що на цьому кінець. Блукач у пастці, давайте поглянемо, що це.
Look at the one trapped over there.
Подивись на цього у пастці.
Better him than us, huh?
Краще його, ніж нас. Менеджер якийсь.
Oh, shit.
От дідько!
What? Do you know that guy?
Що, ти знаєш цього чоловіка?
He could be a drugstore.
Він, мабуть, працював у аптеці.
So you're saying he might have the pharmacy key?
Ти казав, що в нього можуть бути ключі.
I'm saying he might have the pharmacy key.
Я сказав, в нього можуть бути ключі.
I don't know.
Я не знаю.
Anybody, you know?
Когось знаєш, вони починають гнити і все жують.
Start rotting and chew it up.
Shut up, Doug.
Замовкни, Дагу.
Look at the uniform, though.
Подивись на спецодяг.
He could have worked at the drugstore and died with keys in his pocket.
Він працював у аптеці і помер з ключами в кишені.
It would take a lot of effort to go there and go out there and see if he has
Буде дуже важко дістатися туди і дізнатися, чи є у нього ключі.
If we could somehow prove it here, I think it'd be worth it.
Якщо ми зможемо підтвердити, що він працював тут, то воно цього буде варте.
I'll see what I can find.
Я подивлюся, що я можу знайти. Тобто нам все ж треба вилізти назад.
Man, that's a hasty fortification over there.
Чоловіче, там наспіх забите зміцнення.
It didn't work.
Ага, це не спрацювало. Я думаю, нам потрібно повернутися назад, тому що тут нічого немає.
Let's head back inside.
Okay.
Тут їх стільки багацько, що ми все одно то не проліземо. Виліземо, тільки нас зжують і усе. Так. Ем... Носимося з цим пультом кругом, не знати чому.
No, I'm sorry to hear your loved one was eaten by the living dead guards.
Так, тут ми вже дивилися. Батарейки. О!
Try to get some rest, hun.
How can I with those things out there?
Прекрасно. Батареєчки є. Значить, ми це можемо радіо полагодити. Для чого воно, я не знаю. Дамо давайте хлопчику ще їжу.
It's not much, but here, for the boy.
Тут небагато, ось. Для хлопця.
Thanks, Lee. He appreciates
Дякую, Лі. Він оцінить це.
That's sweet, Lee.
Як це мило, Лі. Так, у нас ще два батончика залишилося. В принципі, можемо роздати всіх. Всім. Можливо, давайте їм дамо. Хай вони подобрішають.
It's not much, but
Тут небагато, але ось.
You sure?
Ти впевнений?
You're under quite a bit of
Так, у мене невеликий стрес.
Thanks.
Дякую.
That's, uh, really
Це дійсно мило.
Don't mention it.
Нема за що. А що, вони ніяк не відреагували? Ні, ну там у них діалог змінився, можливо, все ж відреагували. Окей. Давайте все ж підемо в батареючки та й зробимо це радіо.
This battery should fit the radio.
Це батарея, вона повинна підійти.
Thanks.
Круто, дякую.
I'm still looking for batteries for that thing.
Ем, тобто потрібна ще одна батарейка чи що?
Thanks. I appreciate it.
Ну, давайте поглянемо. Давайте поглянемо. Ось там щось є. Батарейка. Супер! Давай, хлопче. Ще, батар... ще одна батареєчка.
And here's another one.
Ось ще одна.
Should be able to get it to work now.
Тепер повинно запрацювати, так? Давайте поглянемо.
It's still not working?
Все ще не працює?
I can't figure it out.
Так, я не можу цього зрозуміти.
Let me have a look at that thing.
Дай погляну на цю річ.
Go ahead.
Йди вперед. Так, ем, гучність. Давайте увімкнемо.
Nothing.
Хм, нічого.
Nothing.
Значить повернути, значить щось поломано. Все так просто? Плюс з мінусом перепутала. Дійсно!
You fixed it.
Ти відремонтував його? Наша радіостанція радить вам залишатися вдома і не контактувати з підозрілими людьми.
The station is okay.
Станція працює! Мій продюсер каже мені, що нам потрібно вийти з ефіру.
Steve.
Вейп бажає вам та вашим рідним перечекати цю кризу. Боже, благослови вас всіх! Боже, благослови Сполучені Штати Америки. Схоже, їм якось недобре. Давайте порозмовляємо з ними.
You're a pretty good shot.
Влучно стріляєш?
Well, you don't fuck with a reporter, especially one that's three days out from her last cup of coffee.
Ну, не зв'язуюсь з, з репортером, особливо, якщо він пив щось там. Так, ем, ну що, вирушаємо.
You ready to head out?
Готова вирушити?
You got it. You?
Звичайно, а ти? Ну так.
Yeah.
Let's go.
Ходімо. Ну що ж, я думаю, в принципі, ми на цьому і завершимо сьогоднішню серію на такому цікавому моменті. Надію, що буде все нормально, все буде гаразд, ми якось та й виплутаємося із цієї історії. Ну а на цьому все. Дякую, що дивилися. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською. Якщо бажаєте, щоб наступна серія з'явилася якомога швидше, звичайно ж, підтримуйте дане відео, поширюючи його серед друзів, знайомих, товаришів, ставлячи лайки та коментуючи його. З вами був Алекс і до нових зустрічей.